Добрий вечір, шановне панство. Прийшла вечірня година, і я буду розбирати зараз нутрії. Перед тим я їх зважу, то першою буде важитися самиця. Самиця перший раз родила від жовтого самця 8 нутринят. Потім я їх самця знов до неї кинув, і вона другий раз не родила, вона відбула тих 4,5 місяці і тепер йде на м'ясо. Так, дивимося по нулях. Я її розділив на дві частини, тому що вага 5 кілограмів і не витримує вага. Маємо так, 3800 і ще один кусок. Зараз я. Так, і маємо другий кусок. Кілограм і 40 грам. Тобто ми маємо 3800, 4, десь 900. Чому вага того? Тому що десь 600 грам має миска, в якій я важу. Тобто ми маємо 4900. Тепер дивимося. Жирна трохи, звичайно. Ну, але м'яса є багато, ковбаси буде багато. Ковбаси, м'ясо, то так якраз на Новий рік.